Що відомості в ЄРДР внесені в нас 28 грудня 2022 року. А ми дивимося зараз, що якийсь там диск в нас і протоколи за березень місяць.
23-го року.
Почекайте, я ж...
Шановний прокурор, давайте якось по черзі.
Да. Прокурор, не перебивайте. Не перебивайте. 23-го року.
Вона обвинувачена. Суд реагує на ці дії, да, не ви. Так, будь ласка.
Я вибачаюсь, ваша честь.
Значить, відомості до ЄРДР внесли до ЄРДР 17 грудня 20...
Ні, відомості в ЄРДР в нас внесені 28 грудня 2022 року.
28. 22.
Ми переглядаємо зараз за березень місяць. Ми ще не знаємо, що ми переглядаємо, але ми переглядаємо за березень місяць.
23. Ні, це огляд сторінки, оглядалася ваша сторінка,
У березні.
Угу.
ну, відповідно до цього протоколу, який надали суду.
Так, ваша честь. Але я звертаю вашу увагу, що в нас потерпілий ЗАРУБІН, у нас же ж потерпілий обов'язково по даному кримінальному провадженню має бути в травні став.
Оглядав? Так.
Став в травні 23-го року.
А потерпіли? Угу.
Тобто в нас, виходить, докази збиралися під потерпілого чи для потерпілого, а потім визначався потерпілий. Він у нас є не заявник, відповідно якого заяви вносилися відомості в ЄРДР.
Травня 20.
Він став у нас потерпілий в травні. То машину.
Злякатися можна.
От я на це звертаю вашу увагу.
Зрозуміло.